Виконуємо номер чотириста п'ятдесят один із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка двадцять три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Замість зірочки запишіть такий одночлен, щоб утворився многочлен четвертого степеня. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Порахуємо у нас степені одночлен третього, одночлен другого, і нам необхідно, щоб був многочлен четвертого степеня. Отже, нам треба додати одночлен четвертого степеня. Додамо х у четвертій степені. Тепер у нас многочлен четвертого степеня. Завдання друге. Шостий степень, четвертий одночленів і другий. Шостий нам заважає, тому додамо мінус m у шостому степені. Тоді, коли ми зведемо наш многочлен до стандартного вигляду, ми отримаємо мінус m у шостій і m у шостій взаємознищаться. Отримаємо мінус чотири m у четвертому степені додати mn. І тому степінь нашого многочлена буде четверта. Завдання третє. Одночленів степені четвертий, сьомий, другий. Нас влаштовує четвертий, найвищий, тому додамо три а в четвертому степені b в кубі. І тоді, коли ми будемо зводити наш многочлен до стандартного вигляду, три а в четвертому b в кубі і мінус три а в четвертому b в кубі взаємознищаться. Отримаємо а в кубі b додати три а квадрат. І степінь нашого многочлена рахується по найвищому степеню одночлена, це четвертий. Четверте завдання рахуємо четвертий, четвертий, п'ятий і четвертий. Нам заважає п'ятий степень, тому додамо мінус p квадрат q, q в кубі. І тепер, коли будемо зводити многочлен до стандартного вигляду, p квадрат q куб взаємознищиться і отримаємо p q, p q у кубі відняти p квадрат q квадрат і відняти p куб q. І в нас буде многочлен наш четвертого степеня. Номер чотириста п'ятдесят один із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка двадцять три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.